Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 хвилин тому в реанімацію привезли дружину Шойгу. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». У Москві переполох, всюди кортежі та паніка. Велика кількість швидких. Наразі, що трапилось, ніхто не може пояснити. Більше подробиць вранці. Стало погано під час похорону Шойгу. Нагадаємо, на борту Іл-22 міг перебувати Шойгу та його донька. Загинув також високопоставлений генерал. Піар-політ для Шойгу став вічним. Командування ЗСУ попереджало, що погода не сприяє польотам, але окупанти все ж вирішили перевірити обстановку над Азовським морем. Ризик закінчився сильним ударом по престижу і бюджету ПКС РФ. Опитані фокусом військові аналітики називають знищення двох російських розвідлітаків військовим досягненням світового рівня. Українські військові уразили два російські літаки дальнього радіолокаційного виявлення ДРЛВ А-50 і повітряний пункт управління Іл-22, що літали над Азовським морем. Перше повітряне судно збили одразу, а друге спочатку підбили. Іл-22 намагався дістатися до найближчого аеродрому, але в районі Керчі зник з радарів при втраті висоти. Розвідувальний А-50 могли знищити одразу після його заступлення на чергування в районі курортного селища Кирилівка. Борт зник з радарів і припинив відповідати на запити тактичної авіації. Пілот Су-30 ПКС Росії виявив загоряння і падіння невстановленого літака. ЗМІ писали, що Іл-22 чергував у районі Стрілецького і планував здійснити посадку в Анапі після ймовірного ураження. Його пілот запросив евакуацію, викликав швидку і пожежну машину. Відстань від Стрілецького і Кирилівки до лінії фронту близько 150 кілометрів. У ЗСУ заявили, що перед інформацією про збиття двох літаків окупантів попереджали про загрозу і що погода не сприяє польотам. Зазначимо, що літак ДРЛВ А-50 працює коригувальником масованих ракетних ударів по Україні. Машина доволі дорога, коштує щонайменше 330 мільйонів доларів, а покращена версія до 500 мільйонів доларів. ДРЛВ А-50 відстежує місця дислокації літаків ЗСУ і складає карту стратегічних об'єктів оборони. Другий літак Іл-22 роблять у двох версіях. Перший Іл-22ПП «Порубчик», що ставить повітряні перешкоди і веде попутну розвідку. Це літак радіоелектронної боротьби із сучасною апаратурою придушення. Він полює за літаками НАТО з системою АВАКС, радіотехнічними засобами комплексів ППО типу «Петріот» і каналами управління військовими безпілотниками. Інша модифікація Іл-22М11 – це повітряний командний пункт, який закріплюють за командувачами родами військ і керівництвом військових округів. Іл-22М11 забезпечує швидкісний і захищений обмін даними в режимі реального часу та дає змогу якісно керувати різнорідними міжвидовими угрупуваннями військ. Деякі російські мілітарі-пабліки пишуть, що літаки А-50 і Іл-22 потрапили під Friendly Fire – вогонь по своїх російських засобів ППО, нібито не спрацювала система свій-чужий. У цю версію можна було повірити, оскільки російська ППО 2023 року збила над тимчасово окупованими Запорізькою та лівобережною Херсонською областями кілька бортів тактичної авіації та ударних вертольотів Ка-52 Зазначає військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Але річ у тім, що літаки Іл-22 і ДРЛВ А-50 майже щодня другий рік поспіль літають за одними і тими самими маршрутами, забезпечуючи стійкість зв'язку, контроль повітряного оточення та управління оперативно-тактичною авіацією, підкреслює оглядач. Зазвичай до шести бортів Іл-22 здіймалися з аеродромів Ахтубинськ, Ростов-на-Дону і Маринівка, пролітаючи над Воронезькою, Ростовською, тимчасово окупованими територіями Луганської, Запорізької областей, а також над Азовським морем. Також до чотирьох бортів А-50 піднімалися з аеродромів Ахтубинськ, Анапа і Кримськ і заходили на чергування повітряний простір над Азовським морем. Навіть із системою, що не працює, свій чужий, усі літаки мають візуально відображатися на радарах операторів ППО як свої. Літак А-50 настільки великих розмірів, що його швидкість і висоту польоту не можна переплутати з ракетою або винищувачем супротивника, вказує аналітик. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.